Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, яким чином можна створити анімацію морфінгу обличчя, так, за допомогою сервісу FaceMorph та технологій середовища OpenToonz. Що таке взагалі морфінг? Що таке морфінг обличчя? Це певний момент, в якому відбувається зміна, заміна одного зображення на інше. Так? Тобто морфінг — це безпосередньо, коли одне зображення плавно переходить в інше, а морфінг обличчя, він передбачає перехід від одного обличчя до іншого. От, наприклад, подивимося, як це працює в сервісі FaceMorph. Так, є от дві фотографії. Це стандартний сервіс. Для того, щоб його знайти, потрібно в пошуковику прописати пошуковий запис FaceMorph. Так, а далі одразу ж у нас відкриється елемент, який дозволить швидко здійснити морфінг зображень за прикладом, який там у нас є. Відповідно, зразу в нас відобразиться анімація. Так? Ми можемо її як у вигляді слайдів побачити, так, і бачимо, що в нас відбувається, яким чином змінюється ось цей елемент морфінгу. Ці фотографії ми можемо змінювати. Так, от тут ми можемо вибрати різні варіанти е, облич. Так, наприклад, ось таке обличчя і тут ось таке. Давайте. Так, це в нас. Так, ось, наприклад, хай у нас буде ось таке. Е, от, знову нажимаємо Morph і можемо здійснити морфінг з того моменту, який в нас от був. Крім того, ми можемо сюди додавати свої фотографії. Так? Ну, для початку їх потрібно знайти або побачити. І, ну, і тоді ми можемо здійснити морфінг двох якихось елементів. Давайте здійснимо морфінг, перехід від двох наших зараз найбільш популярних боксерів, так, Тайсон Ф'юрі і Олександр Усик. Що нам для цього потрібно знайти? Нам потрібно знайти фотографію Олександра Усика. Так.
Є. Тепер в елементі зображення нам потрібно вибрати одне із тих зображень, які ми хочемо використовувати собі для морфінгу. Може підійти будь-яке зображення, яке ви собі будете використовувати. Так, ну давайте, наприклад, ось це візьмемо. Бажано, щоб воно було великої роздільної здатності, щоб ми могли його собі використовувати. Далі нажимаємо праву кнопку мишки, зберегти зображення як. Так, ну і далі наше зображення буде зберігатися. Зберігаємо, наприклад, завантаження. Воно у нас в форматі JPEG, в принципі, все тоді ок. Є, справилися з цим моментом. Тепер закриваємо пошук і шукаємо інше фото. Так, є. І тут також собі підбираємо фотографію, яку ми можемо використати для морфінгу. Так, ну давайте, наприклад, оця буде фотографія. Так, хоча вона в нас, в принципі, не дуже гарної якості. Давайте тут виправимо, можливо, щось буде трошки більшої якості. шістсот, це замаленьке. О, оце гарна фотографія, так, дві тисячі розширення. Відповідно, можемо собі її зберегти для того, щоб використовувати дві тисячі на тисячу триста. Е, нажимаємо також е, зберегти зображення як. Е, зберігаємо в, також в потрібному файлі, в місці, так, в даному випадку в завантаження, і повертаємося до нашого сервісу. Е, вибираємо тут Upload Image і е, перше наше зображення, яке нам е, потрібно використати для морфінгу. Так, для цього ми переходимо в елемент завантаження. Так, і що тут у нас є? Ось, у нас є фотографія. Далі тут нам потрібно її обрізати, щоб встановити ключові кадри обличчя, тому вибираємо елемент Crop. Так, бачите, тут є такі об'єкти, які називаються очі, тому нам потрібно максимально встановити, щоб ці очі у нас були в відповідному місці. Ми можемо чуть-чуть цей елемент розвернути, якщо в нас вони не встановлюються в потрібному місці. Так? Ну і в принципі ок. Також можна, якщо там у нас голова не поміщається, трошки збільшити і от, є. Оце, певно, буде ідеально. Е, так, нажимаємо кнопочку Use Crop. І в нас вже ось такий варіант. Upload, завантажуємо.
Так, окей, перше фото є. Е, тепер потрібно тут зробити е, все те саме, тільки вже цього разу з Тайсоном Ф'юрі. Так, вибираємо завантаження, вибираємо друге фото, нажимаємо відкрити. Так само нам потрібно його правильно відкоригувати. Так, бачите, отут в мене менший елемент, тому потрібно його трошки зменшити. Тут, в принципі, очі в мене співставляються. Єдине, що можна трошки ще тут зараз збільшити. Щоб, о, є. І use crop. Ось такий варіант. Upload, завантажуємо. Після того, як ми, ну, знову ж таки, це можуть бути будь-які фотографії, так, які ми, ну, бачимо, там зверху в нас обрізалося, це в зв'язку з тим, що цей, можемо зробити більший цей елемент, щоб кепка в нас поміщалася всередині нашого. Так, cancel, давайте перезавантажимо. Так, ще раз перезавантажимо, щоб у нас там вже не було проблем з кепкою. Так, трошки збільшимо саме, самий об'єм. Так, кроп. Трошки ще зменшимо. Ну, ось так, наприклад, буде, я думаю, ок. Use upload. Ну, все одно в нас трошки там обрізається, тому мусимо змиритися з тим, що кепки не буде. Так, є в нас два ось таких момента. І тепер нажимаємо Amorph для того, щоб створити перехід між цими двома елементами. І тепер ми покадрово можемо бачити, як буде змінюватися ось цей елемент. Так, тобто від Олександра Усика перехід плавно йде до боксера Тайсона Ф'юрі. Тепер нам необхідно ці кадри завантажити в OpenToonz, тому давайте їх збережемо. Для цього ми нажимаємо праву кнопку мишки, зберегти зображення як, і покроково зберігаємо кожен кадр. Так, давайте це в нас буде перший. Далі йдемо, переходимо до другого кадру. Так само зберегти як, вводимо назву, що це в нас другий кадр. Так, далі третій зберегти як.
Третій кадр. Зберегти як. Четвертий. П'ятий. Так, я відео призупиню, поки я там не зроблю, ну, бажано хоча б двадцять кадрів, щоб було. Так. Тому давайте я запис призупиню, поки не зроблю цих двадцять кадрів. Це, в принципі, одноманітна робота, тому демонструвати нема чого. Так, отже, в мене є вже двадцять кадрів, тут можна ще до самого кінця вже доходити, але мені, в принципі, достатньо ось цих двадцяти кадрів. Після того, як ми це все зробили, ми FaceMorph можемо закривати і переходимо до роботи з OpenToonz. Ну, в першу чергу, що нам потрібно зробити? Нам потрібно відкрити завантаження і подивитися розмір зображення, який ми зберегли з FaceMorph. Так, для цього нам ми переходимо ось тут до цих зображень, вони всі в однаковій формі, але сам розмір зображення ми з вами не подивилися, тому нажимаємо на зображення права кнопка мишки, властивості. Так, і тут є елемент докладно, який вказує розширення нашого зображення. Воно в мене квадратне, п'ятсот дванадцять пікселів на п'ятсот дванадцять. Такий самий проект нам потрібно створити і в OpenToonz. Тому що робимо? Запускаємо OpenToonz. Далі нам необхідно вказати розміри сцени. Розміри сцени у нас мають відповідати безпосередньо розміру нашого зображення, так, оскільки це буде анімація. Тому ми при створенні сцени, так, коли нажимаємо тут New Scene, задаємо назву, давайте More назвемо, так. І ось тут, де в нас Resolution, потрібно задати п'ятсот дванадцять на п'ятсот дванадцять, тобто під розміри нашого зображення. Далі нажимаємо Create Scene, для того, щоб створити сцену. Бачите, от у нас створилася така сцена. Далі можемо створити растровий шар, але в принципі при додаванні зображення в нас цей растровий шар автоматично буде створюватись. Для цього нам потрібно просто відкрити картинку. Давайте я виберу, от в мене є, і по черзі будемо додавати ці всі елементи. Спочатку я додаю першу картинку, і так аж на кожному наступному кадрі. Так, оце в нас є перший кадр. Так, далі йдемо другий кадр, Так, далі третій кадр переходимо. І так додаємо ці всі елементи. Е, ну, знову ж таки, я це відео призупиню, поки я додаю ці всі кадри, бо це є досить така одноманітна робота, що, в принципі, я думаю, тут щось додатково демонструвати не потрібно. Так, просто на кожен новий кадр ми додаємо е, кадр з морфінгу. Так, тобто, от я вже дійшов до п'ятого, то я додаю зараз п'ятий кадр. Так. Так, є. Додав я всі кадри, тепер можна рухатися далі. У нас є, в принципі, анімація, але вона буде в нас дуже швидко проходити. Якщо ми зараз запустимо, ну, дуже швидко. Тому треба нам збільшити відстань між цими кадрами. Давайте зробимо так, щоб там по сім десь кадрів було на один елемент. Ми можемо або ось так розтягнути для кожного елемента, для кожного кадра. Так, сім, чотирнадцять, далі там у нас двадцять один. Так. Далі в нас йде що? двадцять вісім. Ну і так собі збільшуємо, поки ми не дійдемо до необхідної кількості наших там кадрів. Так, от сорок два. Так, п'ятдесят шість. О, тут я трошки от є. Так, шістдесят чотири, сімдесят. От. І збільшуємо. Ну, я вже там підраховувати не буду, мені головне, щоб там була приблизна відстань між кадрами, приблизно десь десять кадрів. Ой, ну, сім кадрів. Так, я вже підраховувати ці всі елементи не буду. От. Є. Є. Ой, перепрошую. Так. Ось, доходимо ми вже практично до фінішного етапу.
Ну, десь так. Давайте в загальному сто тридцять кадрів у нас вийшло. В принципі, ок. Ну і тепер ця анімація буде трошки повільніше йти. Так, повертаємося до першого кадру, запускаємо і бачимо, що у нас воно так помаленьку змінюється цей, і відповідно переходить обличчя з одного варіанту в інший. Так? Ну, знову ж таки, відстань між кадрами кожен собі може для себе обрати самостійно і на цьому, в принципі, попрацювати над цією анімацією. Далі переходимо до елементу, який в нас називається рендер. Вибираємо Output Setting, так, для того, щоб здійснити рендеринг у вигляді відео. Вказуємо, де ми хочемо це відео зберегти. Я, наприклад, хочу на робочому столі створити собі нову папку, яка в мене буде називатися New Folder три. І в цій папці от, хочу зберегти Choice. Далі тут я вибираю формат. Ну, в відео форматі в нас в OpenToonz дозволяє зберегти тільки в форматі A V I. Якщо ми хочемо GIF, то відповідно нам тоді вже треба скористатися сторонніми сервісами, але тоді вже нам OpenToonz взагалі не потрібно. Так, вибираємо елемент A V I і нажимаємо кнопочку Render. Далі в нас відрендерюється сто двадцять дев'ять наших фреймів. Ну і бачимо, що в нас ось така анімація виходить. Ну, в принципі, непогано, так як ніби виходить. Е, тепер давайте подивимося, що в нас в результаті вийшло. От New Folder три. Е, запускаємо цю папку. Ось вона в мене створилася. Є е, відео, так, яке називається Morph. Дане відео, воно не є досить таки довгим, тому що ми там багато кількість кадрів не записували. Ну, але побачимо, що воно у нас, наприклад, складається. Зараз глянемо, скільки, з трьох секунд. Так, тобто ми запускаємо, і у нас там помаленьку здійснюється зміна морфінг зображення даних боксерів. Так, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу.